Ти бачиш цю скибку хліба невелику і, не знаю, навіть аж сльози на очі накатуються. 600 людей десь в бараці, в якому повинно було бути десь 50-100 людей. Просто-напросто вибору не було, то доводилось пити те, що привозять там з жабами, коротше. Мене звуть Ростислав, мені 24 роки. Український військовик, пройшов Маріуполь, бої за Азовсталь та знаходився в полоні 850 днів. Військовий шлях в мене почався дуже цікаво. Взагалі, я після 11 класу вступив у Національний медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця, навчався на факультеті підготовки лікарів до Збройних сил України. Принципово вступив на факультет підготовки лікарів саме до військової справи, до військово-медичної справи. Але через деякі нюанси зі здоров'ям мені довелося взяти академічну відпустку. І після цього я вирішив, замість того, аби зачекати один рік та відновитися в університеті, підписати контракт в лавах Національної гвардії України та спробувати себе саме в військовій справі. На той момент я думав, що це буде доречно і допоможе мені в подальшому навчанні та подальшій службі. В принципі, навчався, займався спортом, як і усі. Займався спочатку плаванням, після цього займався фріфайтом і вже, будучи в університеті, займався кіокушинкай і карате. В принципі, мені завжди подобалась військова справа, саме тактика, і при цьому медицина подобалась. Якраз я намагався, а вступав до медичного коледжу після 9 класу, успішно вступив, але вирішив піти з нього і довчитися 10-11 клас та вступити до вишу, саме медичного. В полон я потрапив в місті Маріуполь після боїв у Маріуполі, після захисту заводу Азовсталі, повного оточення. Це було 18 травня 22 року. Це був другий день, або третій день, напевно, нашої здачі в полон. Взагалі кожен день здавалося з ранку, там з 8, з 9 ранку вже виходили потрішки невеликими групами і здавалося. Але чомусь саме у той день була ще погана погода, і до четвертої дня ніхто нікуди не виходив, не було команди. І ми вже подумали, що щось зірвалось, скоріш за все, і будуть продовжуватись бої, напевно. Але десь близько четвертої, п'ятої дня поступила все ж таки команда, ми зібралися своєю групою, і тоді ще йшов дощ. Одяглися, зібрали речі, поїли, розпрощалися з побратимами, які там ще залишалися на наступні дні, і потрішки почали видвигатися колоною на точку здачі в полон. Прийшли на точку, здали свою зброю, з нами там поспілкувався, якщо я не помиляюсь, хтось із представників СБУ та ГУРу, тобто були наші представники, українські військові. От. Подякували нам за службу, ми здали їм почесну зброю і після цього вже направились до російських військових. Вони нас обшукали, забрали заборонені речі, нас погрузили у колони автівки. От. І після цього ми вже колоною десь близько 10-ї вечора поїхали в Оленівку. Перші дні в полоні це дуже, дуже велике враження в мене було від того, що ми прийшли в столову, коротше, побачили там хліб. Просто хліб, який ти не бачив усю війну. От, просто-напросто ти бачиш цю скибку хліба невелику і, не знаю, навіть аж сльози на очі накатуються. Насправді було дуже важко морально, тому що ти вже розумієш, що ти здався в полон, а ти був готовий боротися до кінця на цій війні. От. Але ти в полоні, в тебе забрали найцінніше в житті – це волю, і дуже морально через це було важко. Дуже багатьом було важко фізично, тому що у них були поранення, травми, медичної ніякого забезпечення медичного не надавалося. І тому хлопці там самі боролися своїми якимись медикаментами, які не забрали самостійно. По умовах от перші дні взагалі нічого не було. Ми спали по 600 людей десь в бараці, в якому повинно було бути десь 50-100 людей. От. Спали на бетоні, без якихось матрасів, без ліжок. Через те, що було дуже багато людей, через це був збитий графік прийому їжі, і тобто ти міг поснідати там десь о 4-й дня, пообідати десь о 1-й ночі, наприклад, і повечеряти там о 4-й ранку, о 5-й ранку. Ну, тобто так от без зупинки взагалі люди постійно ходили їсти, і їх, ну, майже не спали. Підіймали там серед ночі, аби сходити на обід або ж на вечерю. Води взагалі не було, ну і навіть водопровод не був проведений. От. Ну, тобто жахливі умови, в принципі. Води не було питної, води не було технічної. Потім через декілька днів нам почали вже приносити каністри з водою 25-літрові, але, ну, 25 літрів на 600 людей просто приносять. А далі вже почали привозити воду з Докучаєвська пожарними машинами, але вона набиралася в ставках. Ну і просто-напросто вибору не було, то доводилось пити те, що привозять там з жабами, коротше, з травою всілякою. Ми здалися в полон, тому що нам прийшов, ну, це був прямий наказ президента України як Верховного Головнокомандуючого. Тобто він дав наказ здатися в полон, і ми здалися. Тобто, ну, ми продовжили виконувати бойовий наказ, який би він не був, але ми продовжили його виконувати. Умови, на той момент умови такі настільки були складні, що не було розуміння на Азовсталі, що буде далі.
скільки потрібно для цього ресурсу. І, в принципі, на той момент вже, як на мене, то не було сенсу захищати там нічого, ну, просто нічого не було. Ми були зажаті в квадраті 3 на 3 кілометри, 2,5 тисячі людей, і кожен день хтось гинув. Особливо там останні дні, це з 10 травня по 15 було декілька влучних попадань по бункерним системам, і там в одному з бункерів там загинули майже всі, хто знаходились в ньому на момент прильоту. Тому, ну, командування просто-напросто вирішувало як найгарніші умови для подальшого завершення цього всього, бо це вже не мало сенсу. У нас було простіше, ну, наприклад, от я знаходився спочатку в Оленівці, потім в Горлівці і в Торезі. В нас там такого не було, це, скоріш за все, у хлопців, які сиділи в приміщеннях камерного типу. Це вже тюремна система, там, де ти сидиш в маленьких кімнатах, в камерах. От. А у нас були, ну, мені так повезло, що у нас були барачні системи. В принципі, ми могли вільно спілкуватися між собою, і з багатьма хлопцями спілкувався, деяких ігнорував просто-напросто. Ну, все залежало від поглядів людини і від того, як він себе проявив. Ну, для мене це в першу чергу грало роль. Саме те, як він себе проявив на війні, і як він надалі себе проявить в полоні, яке відношення в нього до своїх побратимів. Ну, люди різні зустрічаються, і з усіма ти просто-напросто не будеш спілкуватися. Але і з багатьма спілкувався, багатьох підтримував. Перший час у нас була можливість телефонувати додому, от, і тому також дуже багато підтримки саме від рідних, від навколишнього оточення, яке в нормальних умовах. От від них було дуже багато підтримки перший час, це було на Оленівці. І, ну, ви там банально навіть спілкуєтесь там після війни, після того, як у вас не було там декілька місяців зв'язку, ви спілкуєтесь зі своїми рідними і потім дітей пересказуєте все один одному і так от радієтесь новинам якимось сім'ї, які, ну, і взагалі словам наших рідних, яких ми не чули там місяць, два, три, доки були бойові дії саме в Маріуполі. Вже потім, коли пройшло там декілька місяців, ми почали спілкуватися між собою на всілякі, ну, взагалі на різні теми. Хто в чому розбирається, хто де навчався, у кого які були хобі. Тобто там хтось розуміється в машинах, хтось в медицині, і ти починаєш передавати один одному досвід, ви постійно це перекручуєте, постійно про це спілкуєтесь. Або ж там далі вже спілкуєтесь на рахунок свого майбутнього, продумуєте взагалі план на життя подальший після виходу з полону. От. І постійно прокручуєте усі ці розмови між собою, постійно зі всіма знайомишся. От.
І знайомишся взагалі з життям людини. Тобто ти міг потрапити в полон і взагалі не знати людину, а виходячи з полону через 2,5 роки, він став для тебе там братом, побратимом, і ти знаєш про нього вже все. Це, в принципі, тема, яка розвивається, напевно, в кожній виправній колонії, в якій знаходяться полонені. По-перше, ну як-ніяк, це люди, які вже самі підпадають під пропаганду не декілька років, а вже дуже багато часу. Тобто це 10 років з початку саме війни, початку 2014 року, вже декілька років з початку повномасштабної війни. І ну, люди просто-напросто з промитими мізками, і вони, навіть якщо це роблять не... Ну, навіть якщо це випадково роблять, вони просто-напросто розказують те, що чують. От, і, наприклад, там новини з російського ЗМІ будуть, звісно, повернуті в їх сторону повністю. Ніхто там не скаже правду, що в Україні щось добре, або ж в Україні щось краще, ніж у них. Ну і пропаганда також працює, насправді. Він там доходить до того, що задають питання, що ти там будеш робити, якщо залишиться один Київ, або ж там на допитах, наприклад, питають в тебе, звідки ти, я там кажу, з Дніпропетровської області, вони кажуть, що там Дніпропетровська область вже під нами, що ти куди будеш повертатися. Але ж я розумію, що цього, в принципі, не може бути. І, ну, це просто-напросто видумані ідеї якісь. В першу чергу допомагала, мабуть, моя мама, тому що вона прикладала усі зусилля, поки я був в полоні, вона прикладала тут усі зусилля, аби знайти зі мною якийсь зв'язок взагалі. От вона мені писала листи. Коли нас вивели з бараку і привели в етапний якийсь прогулочний дворик, то ну, ми вже розуміли, що нас везуть на обмін, тому що нам одразу про це сказали, ніхто від нас це не скривав. Також зіграло роль дуже те, що в нас були нормальні конвоїри, так сказати. Вони про це сказали, і ми почали радітися. Ну, ми вже розуміємо, що все, в принципі, ми на фінішній прямій, ми зараз поїдемо додому і, скоріш за все, все буде гаразд. Хлопці почали обійматися, там один одному розказувати, хто що далі взагалі буде робити, хто що скаже, коли повернеться додому і так далі. От. Ну, а вже коли ми потрапили на нашу територію, то перше, взагалі, що мені прийшло на думку, от коли ми саме виходили з автобусів, я взагалі побачив те, як нас зустрічають. Перше, що мені прийшло в голову, це те, наскільки ж все ж таки у нас гарні жінки в Україні. От, що, ну, просто найгарніші реально у всьому світі. От. Це був, ну, такий сильний вир емоцій, це одразу сльози, звісно, одразу море позитивних взагалі якихось емоцій. От, і ти просто-напросто в пространстві починаєш плавати, не розумієш, що відбувається. Ти начебто і тут, а начебто і десь в абстракції якійсь. От. Але тобі дуже радісно, і ти вже <laughs> відчуваєш цю енергію, енергію нашої землі, нашої батьківщини. З адаптацією взагалі дуже важко, саме психологічно і морально. З нами працюють психологи, звісно, працюють психотерапевти, тобто там і медикаментозне лікування йде, і відновлення психологічного характеру, і відпочинок постійний, там, і фізіотерапевтичні усілякі процедури. Але от саме психологічно дуже важко. Інколи є такі моменти, коли тобі взагалі не хочеться ні з ким спілкуватися. Ти просто-напросто хочеш побути один. І тебе не задовольняють взагалі усі дії, усі слова навколишнього світу, навколишніх людей, які тебе оточують. Тобто там доходить вже до такого, що в тебе навіть твої рідні визивають незрозумілу агресію через там слова, через ті слова, які ніколи тобі взагалі нічого такого поганого не зробили. І це дуже важко. От це те, за що я більше всього хвилююсь, це те, що я не вийде адаптуватися саме психологічно у соціумі. От, тому над цим потрібно дуже багато працювати. Ну, от зараз я займаюся, от те, що мені дуже допомагає, це зараз я займаюся збором для артилерії Азову. Я відкрив спочатку свій збір на 100 тисяч, там загальною сумою 15 мільйонів. От, спробував зібрати 100 тисяч, дуже швидко все вийшло, і я там підняв збір буквально за декілька днів до 500 тисяч. І це мені реально допомагає відволіктися якось від поганих думок і від цього апатичного стану. Ну, я спілкуюся з людьми, потрішки там прошу репостити, прошу допомогти всім, чим тільки можна, і це мене відволікає. А коли хтось закидає гроші саме от на таку добру справу, то це також позитивні емоції, і я щиро радію цьому. Ну, от якось я в цьому знайшов для себе позитив, і, ну, це мені допомагає відновитися.
Все дуже сильно змінилося, я б сказав, навіть з ніг на голову, напевно, стало, тому що ти починаєш цінити найменші речі взагалі, які можуть бути. По-перше, ну, найцінніша тема, взагалі найцінніше, що для мене зараз є в людині, це, звісно, воля. Просто це найцінніший аспект, який можна в тебе відібрати, це саме волю. От. Ти починаєш цінити усе просто-напросто. Те, що ти можеш прокинутись, ти можеш вийти на вулицю, подивитися на небо, яке в тебе не закрите оцією металевою клітинкою. Можеш поспілкуватися нормально з хлопцями, з дівчатами, взагалі можеш побачити людей, можеш торкнутися їх. От. Та все, повністю все. Навіть просто вийти зранку, десь прогулятися, подихати свіжим повітрям. Дуже змінилися цінності і взагалі мораль в житті набула іншого сенсу. От, по-перше, це відношення до родини стало зовсім іншим. Я розумію, що це люди, які мене підтримають завжди, які найрідніші для мене. Колись я цього, на жаль, не розумів. Не міг відноситися до них в якихось випадках погано. Зараз все зовсім по-іншому. Став повністю іншою людиною і сподіваюся, що в мене вийде адаптуватися саме соціально і надалі вже розвиватися в інших справах. Взагалі, от я потрапив після полону перший раз у Полтаву і так, прислухавшись до людей, в мене таке враження було, ну, начебто україномовне місто, тобто воно повинно бути національно, ну, національно ідеалістичне, так сказати. Повинна бути тверда якась ідея взагалі націоналістична, і люди повинні бути більш патріотично настроєні. Тобто спочатку такі, ну, начебто гарне ставлення було до Полтави. От, і я вирішив, ну, як тільки в мене був вільний час, я вирішив вийти одразу на акцію. А, що мене ще здивувало, це те, що акції з приводу військовополонених взагалі проводяться лише раз у місяць, хоча в кожному місті це раз на тиждень. От, і тому я дуже довго не бачив в списках саме акції міста Полтави, і коли побачив, то зрадів. Думаю, поки тут знаходжусь, то потрібно обов'язково сходити, підтримати хлопців, які там знаходяться, підтримати рідних військовополонених та нагадати взагалі державі і всьому світу те, що потрібно хлопців доставати якомога швидше з полону. От, вийшов на акцію, дуже гарна організація була, мені сподобалась, і там перші секунди, коли я там читав просто надписи на автоколоні, які були І ну, от, я просто відчув такий біль за хлопців, знову згадав про те, що доки я тут можу сходити там в якийсь ресторан, поїсти смачний борщ і взагалі скуштувати те, що я хочу. Хлопці там сидять і за 3 хвилини приймають їжу, обпікають собі увесь рот і все інше. І просто почав плакати прямо на акції, тому що я це все пройшов. Я розумію, наскільки це цінно, і подивився. Саме організація дуже гарна була. Хай не було небагато людей, але були зацікавлені люди. Але я не зрозумів відношення взагалі навколишнього також оточення. Дуже багато людей просто проходять, дивляться на вас такими очима, начебто ви якісь неадекватні чи ще щось. От. Взагалі для чого? Ну, ти бачиш це питання в очах, для чого ви це робите? Типу, який в цьому сенс? І я не розумію таких людей. Тобто, ну, я такої думки, що кожен справжній українець, кожен патріот повинен виходити на ці акції, потрібно нагадувати обов'язково про хлопців, тому що там знаходиться не 10, не 100 людей, там знаходяться тисячі людей, які в просто тваринних умовах там виживають кожен день. І якщо в нас тут може бути гарна погода, може бути сонечко, то там ніколи її не буває, і там завжди у хлопців все погано. І потрібно просто-напросто, по-перше, підтримувати сім'ї військовополонених. От для мене це вийти на акцію, це зайвий раз нагадати про хлопців, віддати їм честь та пошану. Надія на те, що вони якомога швидше повернуться додому. Просто-напросто про те, що наша держава не забуде. І навіть от коли ми сиділи в полоні, то до нас доходила інформація, що в кожному місті там мітинги, що люди виходять, люди за нас топлять як ніяк. І від цього набагато простіше нам ставало там. Ти розумієш, що про тебе не забули, що в кожному місті ці мітинги, кожен тиждень. Ну, ти заряджаєшся просто-напросто енергією. Ти розумієш, що тебе чекають вдома, і що потрібно боротися. І, ну, в будь-якому разі, рано чи пізно ти поїдеш додому. От, з цим просто потрібно змиритися, це треба прийняти і дочекатися свого повернення. На мою думку, як мінімум, ну, ти повинен долучитися до цієї акції, ти не повинен пройти мимо. Потрібно долучитися, потрібно зробити все, аби це поширити. Тобто на наступну акцію, ну, взяти контактні дані організаторів, на наступну акцію запросити людей із свого кола знайомих, вийти на наступну акцію. Це не так багато часу займає насправді, але це приносить свій внесок. Тобто ми знову нагадуємо державі, нагадуємо нашій владі про те, що хлопці в полоні, про те, що їх не забули. От. Потрібно просто-напросто долучатися, підтримувати, і все буде гаразд.
Взагалі, в пріоритеті в мене зараз відновитися, вилікуватися, можливо, поїхати на психологічне відновлення якесь за кордон по якимось програмам, тому що це найважливіше для мене. І в наступному навчальному році я хочу відновитися в університеті, продовжити навчання та вивчитися саме на лікаря. От. Але якщо це не вийде, то, в принципі, я повернуся до військової служби, скоріш за все. Ну і ще був би ідеальний варіант, якщо б в мене вийшло б саме ці дві речі – це навчатися і паралельно служити.